Як Міша Романова ледь не втратила дитину через пластичну операцію, Квіткова пожалкувала про ринопластику, а Слава Камінська стала українською Барбі. Селебріті, які вступили у бій з натуральною красою. Я, Ернест Гогія, дізнався, хто із зірок наважився на зміни у зовнішності, і готовий вам про це розказати вже за мить. Почнімо зі співачки, яка, за словами фанатів, підкорила український шоубізнес, а саме екс-віагрянка Міша Романова. У дві тисячі двадцятому році артистка у своїх соцмережах приголомшила підписників новиною. Вона збільшила груди. Так, зірка поділитися цим не побоялася, хоч і отримала від фанатів негативний фідбек. Кажуть, натуральність дівчині пасувала. Та згодом весь негатив перетворився на співчуття, адже Романова розказала, що під час операції була вагітна. За словами співачки, про це вона навіть не здогадувалася, коли лягала під ніж. В інстаграмі Міша поділилася, наскільки обурена була сервісом, де робила операцію, адже через чиюсь недбалість ледь не втратила дитину. Фанати з підтримкою зірки не зволікали та у коментарях намагалися дізнатись ім'я горе-хірурга. Довго ж вона тримала його особистість у секреті, але згодом під час одного інтерв'ю все ж розкололося. Ним виявився відомий пластичний хірург Едгар Камінський. Ох, і дісталося тоді йому від фанатів співачки. А от його послугами була незадоволена не тільки Міша Романова, а й інші зірки, але про це згодом. Розкривати особистість Камінського артистка не хотіла, але коли побачила його пост у соцмережах про шкоди операцій під час вагітності, її переповнила злість, зізнавалась вона, тому і вирішила про його недобросовісність розказати світові. На щастя, усе обійшлося, і вона народила здорового хлопчика, а назвала його Мартін. До речі, похрестив сина Романової співак Макс Барських. Ох і зіркова сім'я у малого. Ви як, вважаєте Камінського винним? Пишіть у коментарях. Як і обіцяв, продовження про зірок, які лягли під ніж Камінського. Ще однією жертвою його послуг стала блогерка Даша Квіткова. Піти на таку операцію, а саме на ринопластику, зірка вирішила через хейтерів у соцмережах. Ох, і затравили вони зірку за її ніс. Ще однією операцією не обмежилась. Підрізала свої ясна, до речі, теж через хейт підписників, розказувала Даша. Справжні фанати Квіткової у коментарях просять її не звертати увагу на хейтерів, на що Даша зізнається, зробити це поки не в змозі. Також розказала, що до того, як стати відомою, своєю зовнішністю була повністю задоволена. Нагадаю, що популярність їй принесла перемога у проєкті «Холостяк», де головним героєм був Нікіта Добринін, з яким Квіткова і одружилася та народила від нього дитину. Менше з тим, ринопластикою блогерка була незадоволена, розказувала, що вийшла з неї з різними за розмірами ніздрями. Мало того, ще й результати від операції не побачила.
Скільки заплатила за такі дивопослуги, не зізналась, проте сума, каже, чимала. Ми дізналися, що вартість такої операції близько шістнадцяти тисяч євро. Камінський на скарги Даші відповів, аби побачити результат, варто зачекати півроку, що, власне, вона і зробила. Протягом шести місяців дівчина дивилася на себе у дзеркало і жалкувала про своє рішення лягти під ніж, казала вона, поки чекала на видимі зміни, що так і не стались. У відчаї Квіткова писала та дзвонила Камінському, а не отримавши відповіді, почала оббивати пороги клініки у його пошуках, а той вже давно був за кордоном, в Італії. А от добили зірку те, що на рецепції їй сказали, якщо хоче на запис до хірурга, то хай їде до нього за кордон. У відповідь на це дівчина послала їх на три літери. Так вона написала на сторінках у соцмережах. Чи робила вона корекцію або додаткові операції, невідомо. Проте підписники блогерки пишуть, що вважають її і так гарною і радять більше за послугами до хірургів не звертатись. Що скажете, робила пластику Даша відтоді ще? Далі у нашому списку ікона українського шоу-бізнесу, за словами її фанів, Ірина Білик. Ті, хто слідкує за співачкою, знають, що протягом років вона не боялася експериментувати зі своїм образом як артистки, змінювала колір волосся, луки для виступів та навіть свою зовнішність. Прихильники Ірини ще давно помітили схильність зірки до операцій, але це вона ніяк не коментувала. Та нещодавно завіса привідкрилася, коли артистка в одному із інтерв'ю зізналась, на які саме зміни у зовнішності все ж наважилася. Але давайте розбирати усе по черзі. Вперше зі світом пластичної хірургії Білик познайомилася ще у двохтисячних. Тоді в кабінеті вона сказала хірургу: «Я хочу бути красивою», зізналась вона та зробила операцію на очі. В такий спосіб зірка прибрала вигляд, наче плакала. Довго ж співачка вагалася на цю операцію, потім навіть подумувала її скасувати, але вмить передумала, коли колишній президент України Леонід Кучма підійшов до зірки і запитав, що змусило її плакати. Це стало останньою краплею, адже навіть пан президент помітив її родзинку. Згодом наважилася ще на ринопластику, адже свій грузинський ніс був зірці не до вподоби. Каже, горбинка робила її менш сексуальною. Підтяжка обличчя – це теж до чого вдалася артистка. За її словами, красу треба підтримувати, допоки людина ще молода. Не всі прихильники Білик з цим погоджуються, тому у коментарях під її світлинами пишуть, аби перестала зловживати пластикою. Ви як, гадаєте, операції сильно змінили Ірину Білик? Варто згадати ще одну артистку та блогерку, яка постійно дає приводи для пліток своїм фанатам у соцмережах – Аня Трінчер. У січні дві тисячі двадцять другого року зірка серіалу «Школа» шокувала своїх підписників новиною, що здійснила свою мрію. Вона зробила мамопластику – операцію по збільшенню грудей. Ох, і зловила тоді Аня хейту від підписників, зізнавалась вона. Хоча були й ті, хто вирішив підтримати зірку, писали, що вона вправі робити зі своїм тілом усе, що забажає.
Таку саму позицію, власне, має і сама Трінчер, але наголошує, що змінювати щось у собі варто лише за власним бажанням, а не заради когось. Процес відновлення після мамопластики у дівчини затягнувся, адже незабаром після операції почалося повномасштабне вторгнення. Але вже згодом Аня заспокоїла своїх підписників, коли розказувала, що рани загоїлись, та підкріпила ці слова світлинами з новим бюстом. Здається, процес збільшення Ані до вподоби. Саме тому вона наважилася на ще одну маніпуляцію – змінила форму своїх губ, або, як кажуть підписники зірки, підкачала себе філерами. Після цього артистці вкотре довелося зіштовхнутись із хейтом зі сторони фоловерів. Та не тільки. Бабуся Трінчер з криком принижувала зірку за її вчинок, поки та знімала її на камеру. Ані зізнається, що навіть через це плакала, адже замість підтримки від родини отримала додаткову порцію хейту. Але усе закінчилось добре. З родинної драми сімейство перемкнулося на цього ж жанру комедію. Бабуся вибачилася за свої висловлювання і попросила підписників онучки зробити те саме. В інтернеті люди вважають, що Трінчер змовчала про ще декілька пластичних втручань. Але чи правда це, достеменно невідомо. А що скажете ви? Яка Трінчер вам до вподоби? До чи після операцій? Наостанок згадаємо про українську Барбі. Так екс-солістку «Неангелів» називають прихильники Слава Камінська. А таке прозвисько у співачки з'явилося неспроста, адже за останні роки вона все більше і більше дивує фанатів своїми змінами у зовнішності. А от фоловери цим не здивовані, бо довго чоловіком співачки був вище згаданий пластичний хірург Едгар Камінський. Чи він змушував Славу до хірургічних втручань, чи вона скористалася прихильністю відомого коханого хірурга, фанати ще гадають. Менше з тим, збільшила груди вперше, що змінила у собі артистка, бо, за її словами, до цього похвалитися розмірами свого бюсту не могла. Після пластики на відсутність уваги від чоловіків Слава не жалілася, особливо після однієї відвертої фотосесії для одного журналу для дорослих. Там вона у всій красі похизувалася своїми принадами. Та от нещодавно артистка приголомшила своїх фанатів, коли повідомила, що один із грудних імплантів лопнув. Ох, і налякала вона своїх прихильників, але зрештою заспокоїла словами, що таке буває, коли груди годували двох дітей і їм дев'ятнадцять років. З гумором прокоментувала цю ситуацію співачка. З операцією вона не затягувала і швидко відвідала операційний стіл знову. А наркоз вирішила використати із користю, коли наважилася одразу на декілька втручань. Блефаропластику, видалення грудок біша, ендоскопічну підтяжку брів, введення ниток, ін'єкції та ліпосакцію колін. Відновлення організму після низки операцій затягнулось, казала вона у своїх соцмережах. Фанати здивовані тим, як багато пластичних операцій перенесло тіло співачки за останні дев'ятнадцять років, і радять їй поки заспокоїтись і дати організму трохи відпочити.
Що скажете ви? Подобається, як виглядає Слава Камінська після низки операцій? Напишіть у коментарях. От вам добірка зірок, які наважилися змінити себе до того, як зміни внесе природа. А ви підтримуєте тих, хто робить пластичні операції? Чи ви все ж більше за натуральну красу? А головне, кого з відомих особистостей ми забули внести у цей список? Пишіть свої думки нам у коментарях. Па-па!